У Ватикані обрали нового папу римського. На другий день конклаву над Сікстинською капелою здійнявся білий дим. Вперше в історії святий престол очолив американець кардинал Роберт Френсіс Превост. Він обрав собі духовне ім'я Лев чотирнадцятий. Новообраний понтифік має репутацію реформатора, миротворця і водночас лояльний до традицій. Він критикував політику президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса, зокрема щодо мігрантів. Очікується, що Лев чотирнадцятий продовжить реформи свого попередника Папи Франциска, а також зосередиться на внутрішніх проблемах церкви, соціальній справедливості та ролі Ватикану в подоланні глобальних криз, зокрема війни в Україні, розповідає Вероніка Бойко.
Дзвони базиліки святого Петра у Ватикані сповіщають радісну звістку. Над Сікстинською капелою білий дим – довгоочікуваний знак для всього світу. Нового папу римського обрано. Тисячі вірян на площі святого Петра зустрічають цю новину оплесками. Два дні знадобилося кардиналам, аби обрати нового понтифіка. Весь цей час вони були зачинені всередині Сікстинської капели і відірвані від зовнішнього світу. Тричі з димаря старовинного собору ішов чорний дим, який сповіщав, рішення немає. На четвертий раз кардинали таки досягли необхідної більшості – дві третини голосів. З балкону базиліки святого Петра лунає знамените «Маємо папу».
Habemus Papam.
Старший кардинал Домінік Мамберті оголошує ім'я нового очільника Святого Престолу.
Annuncio vobis.
Оголошую вам велику радість. У нас є папа, високопресвященний і преподобний Роберт Френсіс Превост, кардинал Святої Римської церкви, який взяв собі ім'я Лев чотирнадцятий.
Перший в історії папа зі Сполучених Штатів Роберт Френсіс Превост обрав собі ім'я Лев чотирнадцятий. шістдесятидев'ятирічний кардинал родом з Чикаго. Значну частину своєї кар'єри він був місіонером у Південній Америці. Більш ніж десять років працював у Перу, обіймав одну із найвпливовіших посад у Ватикані, очолював департамент, який призначає і керує єпископами по всьому світу. Новий папа поміркованих поглядів і прихильник реформ свого попередника. Як і Франциск, Лев чотирнадцятий закликає до захисту бідних іммігрантів, підтримує позицію щодо допущення розлучених і повторно одружених католиків до святого причастя. З-поміж інших претендентів на святий престол його вважали компромісним кандидатом.
Я не очікував результату виборів так скоро, але відчув, що це може статися саме сьогодні. Разом з моїм другом, теж священником, ми прийшли, щоб пережити цей історичний момент, щоб відчути, що у нас знову є духовний лідер, який супроводжує і направляє нас. Сподіваюся, що він буде хорошим папою, як і Франциск.
Новообраний папа звертається до вірян із першим благословенням місту і світу.
È il primo
Мир вам усім, найдорожчі брати і сестри, це перше вітання Воскреслого Христа. Я хотів би передати вітання миру вашим родинам, усім вам, де б ви не були. Нехай мир буде з вами.
Та чи вдасться новому папі цей мир встановити і берегти? Перед понтифіком стоятимуть чимало викликів. Необхідно покращити внутрішній устрій апостольської столиці, сприяти розвитку церкви, вирішити фінансову кризу Ватикану та відповідати на глобальні виклики. Один із найгостріших – війна в Україні. Чи займе Лев чотирнадцятий позицію щодо війни і чи назве своїми іменами, хто жертва, а хто агресор?
Disarmante.
Я хочу, щоб це вітання миру увійшло у ваші серця, об'єднало ваші родини і з'єднало всіх людей і всю землю. Світ потребує світла. Людство потребує його як моста, щоб досягти Божої любові. Допомагайте одне одному будувати мости через діалог, через зустрічі. Всі ми маємо бути одним народом, що живе в мирі.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп привітав нового папу Римського з обранням, назвавши це великою честю для країни та висловив бажання з ним зустрітися. Привітав нового понтифіка й президент Володимир Зеленський.
У цей вирішальний для нашої країни момент сподіваємося на подальшу моральну і духовну підтримку з боку Ватикану зусиль України, спрямованих на відновлення справедливості і досягнення тривалого миру. Бажаю його святості Льву чотирнадцятому мудрості, натхнення духовних і фізичних сил у виконанні його високої місії.
Офіційна інтронізація папи Лева чотирнадцятого відбудеться через кілька днів на площі Святого Петра. Під час урочистої церемонії йому вручать перстень рибалки, як нагадування про апостола Петра, а також папський палій, стрічку з овечої вовни. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Брехливе путінське перемир'я. Близько шостої ранку під удар російського безпілотника потрапив житель Херсона. Чоловік отримав мінно-вибухову травму та уламкові поранення ніг. Його доправили до лікарні в тяжкому стані. За минулу добу одна людина загинула, ще одна поранена, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. У Приморському на Запоріжжі російська армія вбила жінку. Напередодні ворожий еф пі ві-дрон атакував автомобіль, у якому їхали двоє людей. Внаслідок обстрілу загинула пасажирка, водій не постраждав. Загалом упродовж доби окупанти шістсот разів гатили по території області, повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Постраждали вісім населених пунктів, зокрема Гуляйполе, Кам'янське, Щербаки, Новоданилівка. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування та пошкодження квартир, приватних будинків і нежитлових приміщень. Загалом росіяни за добу запустили півтори сотні різних безпілотників. Також сімдесят разів відкривали вогонь з артилерії.
Російська армія і далі тероризує Нікопольський район Дніпропетровщини. Постраждав мирний житель. Окупанти били з безпілотників та артилерії по райцентру, а також Мирівській, Марганецькій, Покровській і Червоногригорівській громадах. Постраждав старенький чоловік, він лікуватиметься амбулаторно, повідомили у Дніпропетровській О В А. У Нікополі почалася пожежа, загорівся гараж і господарська споруда. Також у районі понівечені два приватні будинки та лінії електропередач. Сполучені Штати закликають до тридцятиденного беззастережного припинення вогню. Про це глава Білого дому Дональд Трамп написав на своїй платформі Truth Social після телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським. За словами Трампа, переговори з Україною і Росією щодо припинення вогню тривають і пригрозив санкціями за його порушення. Американський президент також заявив, що залишається відданим забезпеченню миру разом з європейцями і пообіцяв бути доступним у будь-який момент, якщо його послуги знадобляться. А Володимир Зеленський назвав розмову з главою Білого дому гарною і підтвердив готовність України до перемир'я, щоб не було ударів ракет, дронів і щоб не було сотень штурмів на фронті, наголосив президент.
тридцять днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і вісімдесят років тому.
сімнадцятий пакет санкцій проти Росії можуть оголосити вже двадцятого травня, повідомила висока представниця Є С у закордонних справах Кая Каллас. Тоді відбудеться засідання Ради міністрів Є С із закордонних справ. Каллас запевнила, дипломатична робота задля узгодження нових обмежень триває, адже Росія не демонструє жодних ознак, що хоче миру, тож необхідно більше тиску. Обмеження торкнуться тіньового флоту Росії, адже саме завдяки такій схемі продажу нафти країна-агресорка досі отримує прибутки і має можливість витрачати гроші на війну проти України. Також стало відомо, що Угорщина вже не погрожує ветувати рішення, тож є хороші шанси, що новий пакет санкцій ухвалять вже двадцятого травня. В Україні вже найближчим часом з'явиться військовий омбудсмен. Президент подав на розгляд парламенту відповідний законопроект. Військовий омбудсман опікуватиметься захистом прав вояків. У документі, який вже на розгляді Верховній Раді, також визначений порядок подання та розгляду скарг воїнів, організації перевірок у військових частинах і органах армійського управління у зв'язку з порушенням прав вояків, а також процес підготовки висновків і взаємодії військового омбудсмена з іншими державними органами. Згідно із законопроектом, призначатиме військового омбудсмана та його заступників президент України. Також буде створений офіс військового омбудсмана як допоміжний орган при президентові.
Вони очі та безпека роботи усіх підрозділів і жах для окупантів. Йдеться про сто п'ятдесят другу окрему розвідувальну роту, яка зараз працює на торецькому напрямку Донеччини, виконуючи бойові завдання з розвідки та ураження ворожих позицій, техніки та особового складу. Якраз зараз ворог туди підтягнув свіжі сили, тож пильність та мобільність вояків має бути якнайвищою. Останнім часом російські окупанти там активно використовують еф пі ві-дрони на оптоволокні, на які не впливають реби, через що є втрати в техніці, її терміново потрібно поповнити. Потрібно зібрати гроші на надійні й потужні пікапи для доправлення особового складу та обладнання на позиції. Бійці не просто просять допомогти, вони навіть спеціальний ролик змонтували, щоб заохотити нас усіх, він зараз буде. А зібрати треба шістсот тисяч гривень, не так вже й багато для багатомільйонної країни, тож долучайтеся. Вони вірять у нас, як і ми віримо у їхню стійкість.
Бійці на позиціях – це наша безпека, але без транспорту їх виїзд, підвіз боєкомплекту та евакуація можуть стати неможливими. сто п'ятдесят друга окрема розвідувальна рота потребує пікапи для виконання бойових завдань. Це не просто авто, це шанс для наших побратимів вчасно зайняти позиції, отримати необхідне і повернутися живими. Кожна гривня може врятувати життя. Слава Україні!
Напередодні в усій Європі відбулися заходи з нагоди вісімдесятої річниці капітуляції нацистської Німеччини. У німецькому Бундестазі вшанували жертв Другої світової війни та загиблих від російської агресії проти України. А президент Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що Росія поширює історичну брехню, називаючи війну проти України продовженням боротьби з нацизмом. За його словами, агресивна війна Путіна проти вільної демократичної держави не має нічого спільного з боротьбою проти нацистської тиранії у Другій світовій. Європа знову зіткнулася з привидом війни, відродженням імперіалізму та тоталітаризму, заявив французький президент Еммануель Макрон під час церемонії до вісімдесятої річниці визволення країни. Він закликав до єдності та рішучості у захисті миру. У Парижі відбувся урочистий парад. Макрон запалив вогонь на могилі невідомого солдата під тріумфальною аркою, а над містом пролетіли винищувачі, залишаючи в небі слід кольорів французького прапора.
À Berlin, tout était prêt pour la signature de Tassigny, mandaté par le général de Gaulle, pénétra dans la salle de la cérémonie américain. Soir du huit juin mille neuf cent quarante-cinq, à Berlin, tout était prêt pour la signature de la capitulation.
Ми ніколи не припинимо боротися за перемогу, і ми ніколи не припинимо захищати мир. Останні кілька років в Європі та в усьому світі нагадали нам про це.
Et quand le général de Lattre de Tassigny, mandaté par le général de Gaulle, pénétra dans la salle de la cérémonie, un détail le frappa.
Знову нехтуються права народів, і ми ніколи не припинимо відстоювати місце нашої країни, ідеали, які вона несе, захищати незалежність, свободу і сильну Європу.
Опанувати страх, зміцнити мотивацію та стати сильним воїном в навчальних центрах Збройних сил України запроваджують новий експериментальний проект з адаптації новобранців до військової служби. Першими його взялися втілювати в життя в оперативному командуванні «Захід».
Ми складали історію, казку. Там обов'язково мав бути герой, антигерой.
Свою казку новобранці створювали з пластиліну. Таким було одне із завдань тренінгу, що допомагає стабілізувати психологічний стан бійця та навчитися працювати в колективі.
Село прифронтове, посадки, все таке. То наші хлопці.
Анатолій презентує свою історію у цьому навчальному центрі. Чоловік п'ять днів. Перед базовою військовою підготовкою він, як і решта новобранців, тепер обов'язково проходять курс адаптації.
Якось так страшно, звісно, було. Ну, страх це нормально. Треба перебороти. Ну, там потрапили, да, на мобілізацію. Зберіться просто і все. Там нікуди не біжіть, ні, це, це не має значення вже. Ти тут і все.
Курс такої адаптації триває чотири дні. Для новобранців підготували різні вправи та методики, аби їм було легше переключитися з цивільного життя на військове.
Люди, які призиваються на даний час, вони вірять, але вони ще не прийняли свою я-концепцію, як я воїн. Ми їм допомагаємо в цьому. Ми відірвали людей з цивільного життя, вони потрапили в закритий соціум і, відповідно, тут зовсім інші правила.
Цей проєкт експериментальний і першим його запровадили в навчальних центрах оперативного командування «Захід». двадцятисемирічний Дмитро, лікар у цивільному житті, свій курс уже завершив. Попереду базова військова підготовка.
Це дозволило швидше зрозуміти та прийняти свій новий соціальний стан військовослужбовця, коли тобі доступно все розповідають та надають потрібну інформацію, коли ти можеш запитати, набагато впевненіше себе відчуваєш.
Окрім психологічної підтримки, мобілізованих знайомлять з історією України, основам міжнародного гуманітарного права, як правильно діяти на лінії зіткнення та що військовослужбовцям заборонено згідно міжнародних конвенцій.
Будь-хто, хто в військовій формі одягу, і він становить або вона, або навіть не в військовій формі, становить загрозу безпосередньо вам, вашому командиру або вашому підрозділу, це все законна ціль. І єдине право, яке дозволяє вам застосувати зброю, це міжнародне гуманітарне право.
Консультують новобранців і юристи.
Їм пояснюють їхній статус, що їм дає те, що там з сьогоднішнього, вчорашнього дня вони отримали статус військовослужбовця Збройних сил, да, там, які пільги вони отримують, аби вони розуміли, як розпоряджатись тими фінансами, які вони будуть отримувати.
Тож мета проєкту – допомогти майбутнім воїнам швидше пристосуватися до нових умов, побороти страх, опанувати себе та зосередитися на вивченні військової справи. Адже чим краще буде підготовлений боєць, тим більше шансів матиме на полі бою. Саме такою є мотивація і Андрія Закарпаття.
Треба йти тільки вперед, щоб наші батьки, рідні, брати, сестри жили в мирі і злагоді, а не у війні.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ictv, Єдині новини.
Визначила своїх призерів сьома всеукраїнська олімпіада з математики імені Юлії Здановської. Ці змагання відбуваються з дві тисячі вісімнадцятого року і є наймасштабнішим національним конкурсом з математики для наймолодших учнів п'ятих, шостих та сьомих класів. Мета олімпіади – аби дівчатка та хлопчики, які мають хист до математики, якнайшвидше починали розвиток своїх здібностей в цій галузі. Високоінтелектуальне майбутнє України закладається сьогодні.
Піднесена метушня, батьки фотографують, діти радіють. На сцені переможці сьомої всеукраїнської олімпіади з математики для учнів п'ятих-сьомих класів. Це наймолодші математичні олімпійці. Чимало учасників тут уперше і дуже хвилюються.
Мене готувала моя вчителька, за що я їй дякую. Ми вирішували багато задач різних, вона пояснювала, ну, як вони вирішуються і що робити, якщо попадеться така задача. Ну, це допомогло.
Цього року на олімпіаді вісімдесят учасників. На жаль, не були представлені Сумщина, Луганщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина і Черкащина. Натомість є діти з Харкова і Херсона, більшість з яких переїхали до спокійніших областей і навчаються онлайн. Мати Артема дякує харківським учителям за те, що зацікавили і підтримують своїх учнів.
Вони організують такі чудові математичні табори, десь два-три рази на рік, щоб діти могли поспілкуватися і підготуватися, оскільки навчання все онлайн.
В цьому таборі нам видавали умови з попередніх олімпіад.
Це математичні.
Там, ну, ми вирішили ці задачі, ну і здавали розв'язки, ну і перевіряли як. Ну і так от готувалися.
Михайло продовжує жити у Краматорську, ховається від обстрілів, ходить до гуртків, має план і дотримується його.
Із-за гуртків графік е, дуже строгий і не міняється, і по графіку я все роблю.
Велику підтримку діти отримують від батьків.
Готувався самостійно, мені мама там збірники задач цих, методи різні повідправляла, а я сидів там, читав, вирішував. Головне – наполегливість.
Самотужки почали готуватися, шукати якісь схожі задачі, які були в минулих роках на олімпіадах, чи взагалі олімпіадні задачі. Ну, так потрошечки готувалися. І будемо готуватися надалі, щоб результат був кращий. Йому цікаво, є бажання.
Майбутня математична потуга України закладається нині. Війна не має її перервати. Вже сьому таку олімпіаду з дві тисячі вісімнадцятого проводить Київський національний університет імені Шевченка за ініціативою викладача професора Богдана Рубльова.
Ми намагаємось підняти розвиток олімпіадного руху по всій країні. Я вважаю, що це дуже і дуже важливо, бо діти відчувають, як вони нам потрібні.
З дві тисячі дванадцятого українські команди шість разів перемагали на Європейській математичній олімпіаді для дівчат. Такого результату не має жодна країна світу. Потужний внесок у ці здобутки зробила Юлія Здановська, випускниця фізмат-ліцею та стипендіатка фонду «Україна». дві тисячі сімнадцятого Юлія з командою перемогла на Європейській олімпіаді для дівчат. Згодом допомагала проводити всеукраїнські змагання. Загинула у Харкові у березні двадцять другого. Тепер олімпіада носить її ім'я, а допомагають нинішні студенти університету.
Робиш дипломи, потім щось дзвониш батькам, щось якесь розрулюєш, якісь ситуації, і воно як сніжником навалюється, і ти просто вже не уявляєш життя без того. Віддача дітей, віддача Батьків дуже часто вона все це покриває з головою.
Український математичний рух багато років підтримує фонд Леоніда Кучми «Україна».
Математика – це фундаментальна наука, в якій Україна завжди історично показувала дуже великі успіхи. І ці успіхи необхідно і далі продовжувати плекати, ростити цих дітей. І саме через олімпіади, через такі події відбувається зростання в подальшому таких а, видатних математиків і науковців.
Попри ворожі обстріли, евакуацію, жахіття війни, дорослі заохочують прагнення дітей до якісного навчання, а дітлахи планують своє майбутнє.
Хочу стати кимось із сфери програмування, ну, пов'язане з математикою, з програмуванням.
А ще дякують захисникам за можливість жити і вчитись у вільній країні.
Слава Україні! Героям слава!
Олена Астахова, Максиміліан Ільченко, факти I C T V, Єдині новини.
І поки це все, більше новин за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.